Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго вам мирного дня і ночі. Зараз ми подивимося, чи відкриють кордони. Відразу після війни питання в мене написано і зустріч в Абу-Дабі. Подивимося, що там, чим закінчиться. Зараз розгляну. Відео якесь прислав. Всі вішають кормушки. Повісили чи отакі. Кормушку повісили. Прислали бабі й діду подивитися. І птички залітають. І яке вона, і залітає птичка і клює там у цьому. І боїться, вона хитається. І воно, ага, птичка залетіла. Якщо вам там видно, це син прислав. З хлопчиками, видать, таке роблять. Я тоді подивлюся. Так, давайте щось я вам почитаю, тому що легше читати, чим <laughs> робити розклади. Робила ось розклад на сатанізм у владі, хто захоче, подивіться. Ви не проти, якщо я почитаю по-російськи, як написано? Ну, тут мені інтересно прочитати би вам. Просто переводити зараз мені дуже це время треба. Давайте. Хто не хоче по-російськи послухати, значить, не послухайте, хто хоче, той послухає. Будьте готові відпускати. Я буду і так, і так, по суржику. Людей, які морочать вам голову, маніпулюють, обвиняють, жалуються, нещасних людей, сводящих вас з ума і лишаючих емоційного спокойствия. Покою. Ну, то есть, старайтеся таких людей від себе не те, що відпускати, а гнати. Будьте равними. Тим равенством, в котором кожен несе відповідальність за своє життя, а не жде, що хтось зробить його щасливим і підскаже, як жити. На равных. Тобто кожна людина відповідає за своє життя і треба бути на равных. Будьте бдительні, не піддавайтеся на жалоби і маніпуляції. Отак є нитики такі, ниють, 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 а потім ви ж приходите на розклад і розказуєте, хтось там постійно ниє, чи на роботі, чи в родичі якісь, а ви потім відходите. І чистку за чисткою робимо.
Не піддавайтесь на жалоби і маніпуляції. Відношення – це присутствие в житті другого, а не спасіння його. Не путать з прямою просьбою помощи. Ну, коли просять помощи, це помощь, да. А не тоді, коли ниють, ниють і ниють. Просять, поможіть наскільки, настільки, наскільки ви, ну, для вас це можливим. От поможіть наскільки, наскільки ви можете допомогти. Будьте готові відійти. Не втягуйтеся в розборки і ну, і обвинувачення. Не оправдуйтеся. Якщо не праві, вибачитесь. Ну, це я вже перевожу вам. Якщо не праві, ну вибачайтеся. Цього достатньо. Якщо нанесли большой ущерб чувствам чоловіка, ну, людини, спросіть, чи можна щось зробити, щоб загладити вам цю вину перед ним. Напряму спросіть, напряму вибачиться можна і спитати, що зробити, щоб загладити цю вину. Якщо от відповідь ну, не буде, будьте готові відійти. Якщо ви стараєтесь достукатися, а вам не відкривають, хоч ви навіть чувствуєте, що ви винуваті, значить, відійшли в сторону і все. І не пробиваємо стінку головою своєю, голова одна. Це вже не про вашу вину, а про його обвинення. Тобто людині більше, може, не ваші вибачення треба, а щоб обвиняти. От було зацепитися, за що обвинять, обвинять вас і обвиняти. Будьте тверді. Вас хвалять, не треба радуватися. Повірте, це саме золоті слова. От коли вас хвалять, не дуже радуйтеся. І коли ругають, не сильно огорчайтеся. Трошки огорчилися і все, і поїхали жити далі. Не можна все время або вигравати, або програвати. Не можна навіть ну, ділити все по проіграшу і виграшу. Найдіть, чому научилися і що нове відкрили в собі. Благодаря цьому событию. От якесь событие, і ви, от знаєте, як сказати, що нове ви в собі почувствували. От ви колись так реагували, а сьогодні ви отак. От щось нове знайдіть в цьому. Вашій реакції, вашому там якомусь поступку, що нове, що для вас нове, от ви зробили в цьому. І далі вперед пішли і живемо своїм путем. Йдемо твердим шагом. І все. Будьте проходящими, проходьте мимо чужих конфліктів, сплетен, категоричності, оценочності, злоби, мести, ниття, ярликов, зависти. Не втягуйтеся в це все. Не втягуйтеся в це все, не втягуйтеся. Не в чужі конфлікти, не в чужі сплетни, не в якісь категоричності, не оціняйте когось, не зліться, не мстіть, не нийте, ніяких ярликів не начіпляйте. І саме головне, не завидуйте.
Не втягуйтесь в це все, не підтримуйте, не тратьте своє время, нерви, здоров'я, це я від себе кажу, проходьте мимо. Будьте готові розставатися, не цепляйтеся за, ну, те, що ізжило себе, якісь ідеї і так далі, і так далі. Пробуйте все время нове. Не оставайтеся, не залишайтеся в відношеннях, які приносять більше переживань, а не радості. Це мудрі слова. Не залишайтеся, от просто не залишайтеся в тих відношеннях, де геморой більший, ніж якась радость, яку приносять ці відношення. Віднімають багато сил, от, і відвлікають вас від вашої ж житті. Тобто через оці непонятки, через оці всі не, оці в отношеннях не цей, тобто ти не живеш своєю життю, ти взагалі десь там далекий від своєї житті. Не давайте, щоб вас відвлікало щось від вашої житті. Не мішайте людям думати про вас так, як їм хочеться. Може, для них це утішення. От, може, для них це саме більше утішення в житті. Думати про вас так, як їм хочеться. І хер на нього, хай думають, скільки їм хочеться. Це так я від себе вам кажу. Послухайте. І здоровіші ви будете, і люди від вас відлипнуть. І все. Знаєте, є така пословиця, чи десь я колись читала: коли хочу, тоді й дура. От не во вред людям, ну, от коли хочу, я така, а коли хочу, я сяка. І все. І або це восприймається, або не нам не по путі. І все. Так, чи відкриють кордони? Давайте відразу після війни подивимося. Чи відкриють кордони відразу після війни? Дьявол, дьявол. От ми балакали на тій, от перед цим, я не знаю, як воно там вийде відео, ну відео там про сатанізм, про те, що у владі, про те, що з усього світу там маги. От карта сатанізм. Ось. Дьявол. Ну, дьявол нічого не зробить для людей. Від доброти душевної, від того, що там, щоб людям було лучше. Ні, дьявол, а дьявол це завжди в ньому хтось є. Це не просто якась там бігає, знаєте, з хвостом, з копитами, з рогами. Це десь він сидить, у комусь він сидить, а в кому, самі вже думайте. От якщо ми балакаємо за Україну, влада чи відкриє зразу кордони після війни. Ну, от. Оця тварь в комусь сидить. А якщо там сидить, значить, людина все робила, щоб він туди зайшов. Всі поступки, все робила для того, щоб він туди зміг зайти, в ту сущність, в ту людину. Ну, з десятка мечей. Та куди ще там війна, кінець і кордони. Ну, дьяволу ще мало крові. От дивіться, карти як рисують. От дьявол, а он кров, калюжа, а он 10 мечів всунуті. Дьявол ще не напився крові української, видать. І російська, яка тут теж лється. Дьявол ще не напився.
Чого так? Тому що багато хто ховається від цього всього. Не від фронту ховається, а від того, що типа не бачимо, що відбувається. Тут не від фронту ховаються, тут нема п'ятерки мечей. Якби була п'ятерка мечей, тут би вже казали, люди від фронту ховаються. А тут именно ховається від того, що чудить, от оця тварь, яка в комусь сидить. От. А люди цього вроде не бачать. Можна сказати, дві десятки, понімаєте, це вже як підходить до завершення. Ну, якби тут дьявола не було. Тоді, да, підходить до завершення, щось підходить до завершення. Поки нема завершення, поки дьявол праве і дьявол як останні відкриють. Ну, тут рицарі в нас, тут і пажі в нас. Ні, немає. Немає готовності не з тої сторони, щоб відкрили, ну, тобто, якщо це дороги в Європу. Європа кричатиме, пищатиме, тобто ми віддаляємося від Європи, знаєте, дуже, дуже надалеко, хоч там всі кричать в Європі, що вони тут з нами, духом, духом, духом. Ні, ні, ну тут і нема прекращення війни. Саме інтересне, що тут війна. От, бачите, те, що я вам казала, п'ятерка мечей, ось карта. Ось кошмар, який ще впереді жде. Знаєте, от оцих пажів, ось оцих рицарів. Ну, тобто конкретна війна, конкретні люди, які воюють. І все. Поки ми не перестанемо там сидіти, заховані. Поки ми не поймемо, що оця тварь, вона ніколи крові не нап'ється. Їй буде мало, мало і мало. Так що нема, любенькі, дорогенькі, відкриття кордонів, показала вам по карті. Ніхто не дасть, не тут, не там не дасть. Так, і зустріч давайте подивимося в Абу-Дабі. Не знаю, відео коли вийде, може, вже після зустрічі чи во время зустрічі. Тристороння зустріч Україна, Росія, США. І чим закінчиться? Давайте подивимося, як карта бачить. Давайте я візьму другу колоду, щоб ми вже питання на питання не накладали. Давайте візьму другу колоду. Тут передо мною є.
Значить, як сказати, інтерес у війні, от вам війна первими картами йде. П'ятерка мечей, рыцарь мечей, ось вам війна, ось пажі, опять вам скажу, що вік може бути, щось з віком змінюватися. Ось люди стараються як-то знайти выход з того, щоб не оказатися там. Ну, і тут карта показує, понімаєте, ну, те, що не раз вона й показувала, що люди, які за війну, вони набагато сильніші, ніж люди, які проти війни. Понімаєте? Вони хороші маніпулятори, вони хороші розказчики, у них фінанси в руках. Ну, тобто, маг — це всі чотири стихії в його руках. Тут і кубки, тут і пентаклі, тут і меч, тут і жезли. Тобто, понятно, що для людей в них все в руках, в них все в руках. І через що ця війна, ну, поки продовжується. Нема тут такого рішення, що завтра припиняється війна. Ну, абсолютно немає. У мене в карті немає такого. Угу. І достукатися туди, ну, поки нікому не в силі достукатися до тієї людини, яка там лежить за чотирма мечами на дивані, спокійно віддихає. Ніхто поки не достукається, не США, не це. Те, що нам показують, і те, що на самом деле, це як ото кажуть, де там кажуть, що це дві великі різниці, в Одесі кажуть. Це дві великі різниці. От в отраженні там одне, а на самом деле це друге. Понимаєте, це дві великі різниці. Багато тайн, понятно, що все остальне, все те, що по ютубах, це все догадки, там предположення, те, ніхто на самом деле не скаже, чого так. Ну і время, время, время проти України. Тобто время робить проти України. Оці всі тайни, які покриті мраком, в які нас не посвящають, в які, понімаєте, які нам, ну, время проти України. Одне понімати треба. Время проти України. Чого? Тому що по двойки мечей ця карта менш і менш є варіантів, щоб вийти з цієї війни хоча б якось для, хоча б хоч якось для України, ну от, хоч якось для України, менше і менше. Да, хитро, люди хитрі. Люди хитрі, одні з ума сходять, другі надіються, непонятно що. Бачиш, в людей в кожного, як ото луна, полнолуння на голову надіте.
І лисиця в руках. І хитрі люди, які водять по кругу. Хитрі, бачиш, розрушаючи повністю Україну. Розрушаючи повністю Україну. Побачення, да, чи є желання, в кого є таке бажання. І хтось над цим дуже хорошо працює. Ну, а люди страдають. Он десятка мечей, люди лежать на 10 мечах. Де тут договоренності, де тут якісь підписання, де тут? Де тут воно? Де тут воно? Зброя, за зброю. Ну і світу, зброя по світу, знаєте, як по цьому збираються. По цьому. Ну і українці, жертви. Розіп'яті на хресті. Ну, поки місь так. Немає тут Абу-Дабі, немає тут карти результату. Понімаєте, результат є. Результат в людей, які йдуть по карті мага. От в них результат. Тому що в них вся власть, в них вся сила, в них всі чотири стихії, які в оцій колоді Таро, в будь-якій колоді Таро, в одну карту воно все. От у них є гроші, в них є ресурс, в них є зброя, в них є мечі, тобто в них є мозговий центр, хто там думає за них ідеї, то й все в них для цього є. А люди сплять. Ну, може, колись виспимося, проснемося і тоді такі діла. Любенькі, дорогенькі. Що, будьте здорові, мирного дня, мирної ночі. В кого є бажання на розклади, вайбер пишіть, тільки вайбер, і не ночі желательно, особливо дзвоніть. Дзвонить на дзвонки ніякі я не відповідаю, просто так я ні з ким не розмовляю, совєти ніякі я не роздаю. Не пишіть, бо вас мільйон пише, то посовєтуватися, то ще щось, то душу ізлити. Ні, я цим нема в мене ні время, ні бажання, нічого. Є розклад, на розкладі ви мені скажете те, що хочете, я вам через карти теж скажу, що карта показує. Є бажання на чистку, приходите, пишете в Viber, все об'ясню, потім будемо робити чистку. Тобто все я пишу. Во время чистки я вам пишу, що ви робите і що я роблю. Чистка персональна, у нас впереді Великий піст починається, тобто хто в кого є бажання повторно чи першу чистку робити, пишіть. І якраз ви застанете початок то раніше, а закінчення ну, на Великий піст. Це дуже-дуже хорошо. Тому що Великий піст кожен день правиться в церкві.
Так само свічка. І річна свічка з кулькою бажань, ви самі замовляєте своє бажання потайне на кульку, на цю кульку, і теж ждемо результату, дай Бог. І з замочком, тобто якусь така проблемка, яка вас мучить, вона не може вирішитися, тобто тут ви вирішите цю проблему. Тобто рішення знайдеться саме по собі. На здоров'я, чашечка, носочки, свічка. Тобто це ритуал робиться на здоров'я для конкретної людини. Теж на продажу машини, на продажу дома, чистка дома, чистка машини. Тобто все це ви замовляєте, все це пишете. Колода карт моя персональна, ось вона в мішечку з брошуркою. Тобто тут брошурка йде, трошки описано карти. Тобто все пишете в Viber, все замовляєте. Тільки Viber, Viber і тільки Viber. Все відповім вам і бувайте здоровенькі. Пока.